Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні хочу, щоб ми подивилися, що вас чекає ближчих 48 годин на пасьянсі Київська ворожея і на Ленормані, такому для гранд-табло. До речі, я все думаю зробити цей розклад гранд-табло, це на всі дома Ленорман. Якось треба буде все-таки провести такий розклад. А сьогодні я викладу, дивіться, три карти, ви виберете для себе свою одну або декілька, можливо, ви захочете подивитись варіантів. Це буде основна подія ближчих 48 годин, ближчих 2 дні. Так? Розклад загальний, да, я нагадую, щоб ви розуміли, що він може не програтись у всіх на 100%, це треба обов'язково враховувати. В когось, звичайно, і на 100 може програватись. Знову ж таки, залежить, да, від того, на яких ми вібраціях з вами знаходимося. На однаково чи трошки відрізняємося. Це дуже важливо, тому і тарологів багато, і кожен знаходить свого, так? А якщо ви хочете особисто якусь розібрати ситуацію, будь ласка, запрошую, в описі є мої контакти. Так, настроїлись. Київська ворожея. Давно я на ній не робила розкладів пасьянс, але на каналі є такі розклади. Хто давно, той знає. Так, дивимося, які картинки будуть співпадати, такі і події будуть у вас на цих 48 годин ближчих. Якщо я раптом пропущу якусь картинку, не подивлюсь, пишіть в коментарях, я напишу її значення. Але пам'ятайте, що якщо вже я зафіксувала картинку, то вже цю карточку, да, не можна крутити. Так, у нас зразу зі сварки починається. Зразу ідея розбитий горшок, прям, знаєте, з кимось посваритись ближчими днями, ближчих 2 дні. Неважливо, да, до речі, не сказала зразу, неважливо, коли це відео для вас попалось. Якщо ви на нього не трапили, значить воно актуальне в цей момент. Так, дивимося, щоб нічого не упустити. Да, ближчих 2 дні у вас веселеньких хлопках, дивіться зразу, змія, ну або це така особистість неприємна, да, з якою от якраз будуть розборки, сварки, або хвороба. Змія показує медицину, да, якісь проблеми зі здоров'ям можуть бути у вас чи у ваших близьких. Так, бачите, могла би бути підкова, але її вже не можна крутити, розвертати, тому ми її не чіпаємо. Так, що тут ще карти покажуть? Це у нас, як не дивно, тополь. Тополь показує, знаєте, таке Усамітнення, швидше за все, ну, зазвичай добровільне показано, що от хочеться побути десь на самоті. Можливо, от там після сварки стресанули, да, треба побути, можливо, самопочуття таке, і ви мусите побути наодинці. Ну, от така карта трошечки самотності такої. Так, що у нас тут? Вроді нема нічого більше. Якісь такі, знаєте, я скажу, що у вас напружені будуть ближчі дні. Так, ніби нема більше подій таких самих яскравих. Дивлюсь. Не бачу більше подій для вас. Ну, дивіться, да? Захочеться побути на самоті, тому що от хтось, можливо, знаєте, якщо це не сварка, це може програтися дуже в лоб, що щось побилось. Я вам скажу, це прекрасно, коли щось в домі б'ється. Да? Це дуже добре. Це вихід такої негативної енергетики, енергії. І якщо щось побилось, то треба не кричати, не сваритися, да? А радіти. Навіть є така психологічна практика, коли спеціально людям дозволяють, да, розбивати посуд. Це дуже корисно. Змія може показувати ще якусь мудрість теж. Давайте ми всі варіанти подивимося, і такі, і хороші, і не дуже. Да? Сварка, розбити щось, скандал, вияснення стосунків, да? Щось хочеться доказати. Плани можуть розбитись, да? Так може бути. Через ось хворобу, через неприємну людину. Да? От неприємна людина може смоктати вашу енергію тут. Також може бути якась ваша мудрість, може бути хвороба. Різні варіанти можуть бути, вас багато. Да? І тополь показує, що тополя, що буде деяка самотність у вас, відчуття такого, що от ви самі. Ну, або ви тут з кимось, знаєте, розходитесь, сваритесь, і більше вже не взаємодієте з цією людиною. Через це от самотність. Ось так.
Ось такий розклад у нас по пасьянсу. І зараз подивимося три карти Ленорман, які доповнять для когось однією картою, для когось трьома. Я знаю, що в мене є підписники, всі три варіанти дивляться, що саме, звичайно, і розумне, бо можна щось зловити для себе в кожному варіанті завжди. Так, БК. Настраюйтесь на себе. Нічого не запитуйте, да? Хай буде, як буде ближчих 2 дні, ближчих 48 годин. Перша карта, друга і третя. Так, дивимось. Карта дитини. Ну, ви тут можете проводити час, звичайно, з дітьми. Ви можете проводити час з кимось, хто молодше вас. Ви можете займатися чимось таким граючись, да, спортом теж по дитині проходить, можете займатися активними видами спорту. Це може бути головна подія. Ну і може бути, що по-новому з кимось почнете спілкуватись. Також часто по дитині проходить, що перезавантаження чогось в вашому житті може відбуватись, з кимось спілкування, там, не знаю, роботи, да, поглядів на роботу, поглядів на життя, поглядів на партнера і так далі. Ось так. Це дуже хороша, позитивна карта. В будь-якому випадку вона показує, що починається якийсь рух вперед, застоя нема, нові енергії йдуть. Так, друга карта, що тут у нас? Логічно, <laughs> чогось мені відчувало, що після дитини повинна йти карта доріг. Якимись іншими ви дорогами йдете. Можливо, ви десь в дорогу вирушаєте, якесь запрошення отримаєте, можливо, з дитиною десь будете, да, якщо дві карти разом дивитись, проводити час гуляти. Якщо тільки цю карту, то от з дамою бубновою, з жінкою якоюсь можете піти прогулятися, порозмовляти. Ну, і можуть розбігтися ваші погляди, да? Можуть розійтися. Ви можете не зрозуміти один одного з якоюсь жінкою, так теж може програватись. Ну, в будь-якому випадку це от знову ж таке ходити невідомими дорогами, діяти не так, як привикли, десь поїхати, куди ви не планували. Це щось таке несподіване і нове. Так. Третя карта. Карта башні. Дивіться, що я хочу сказати, да? Що от є трошечки такий фідбек від пасьянса. Да? Там карта тополі дуже схожа з башнею. Карта розвілки доріг може бути як карта горшка, да? Побитого.
Що у нас там ще була змія? Ну, дитині змію не підсунемо. <laughs> Да? Ну і це може бути теж трошки, хоча в Ленормані є карта змія, не може бути дорога, да, що от розійшлися з кимось, іншою дорогою пішли, з якоюсь змією, вибрали напрямок інший. Ну, а башня, да, схожа на тополь. Це карта, коли ви захищені, ви можете захотіти закритись від усіх, не спілкуватись. Ну, це і карта кар'єри, яка може показувати, що ви ростете в кар'єрному плані. Це коли вся енергія йде на роботу, на кар'єру, ну або на усамітнення. Але це непогане усамітнення, бо башня завжди таке відчуття якогось спокою. До речі, ще здоров'я може показувати башня, хороше здоров'я, що ви починаєте виздоровлювати. Тобто, якщо тут навіть ви схватите по змії якусь болячку, да, то башня показує, що у вас міцне здоров'я і ви з цим справитесь, ви швидко виздоровієте. Тому тут нема за що переживати, я скажу так. Ось такий розклад для вас на ближчих 2 дні, да, на ближчих 48 годин. Пишіть, будь ласка, як програється, мені завжди цікаво. Взагалі залишайте коментарі, ставте свої реакції на відео. До нових відео. Па-па!